Кіномани на старт. 1 березня у Сумах стартує п'ятий всеукраїнський фестиваль аматорського відео Мотор. Організатори зізнаються, особливістю цьогорічного заходу є його благодійна мета. Усі кошти, отримані за квитки, підуть на лікування п'ятирічного сумчанина Дениса Савенка. Хто ж оцінюватиме роботи? Професійне журі, у числі якого продюсер Андрій Суярко, відомий за кінофільмами Той, хто пройшов крізь вогонь та Іван Сила. Ідейники обіцяють подивитися, дійсно буде що конкурсні роботи надходили з різних куточків України, у тому числі з окупованих територій, загалом близько 300 робіт, із яких чотири десятки найкращих. Прислали очень много работ, если быть точным, то 296 работ с разных городов. Отобрали мы 42, самое лучшее, самое качественное. К сожалению, очень много работ, которые действительно достойны, все равно не прошли, потому что ну, нельзя делать фестиваль на 3 или на 4 часа, потому что люди просто этого не выдержат физически. И поэтому у нас уже появилась мысль, что в следующем году, в следующем и в следующем, в следующем, если уже будет фестиваль так развиваться и иметь такой отклик среди людей среди населения всей Украины, я думаю, мы постараемся сделать его возможно там двух дней.